Підписнику на моєму дешевому каналі. Рахуй, що персонально для тебе відео роблю, бо подивиться його може від усіль людей п'ять. От Hard Boiled Mode. Я пройшов першу частину ускладнену, бо я обіцяв набрати там якусь кількість лайків, і там набрали навіть більше, ніж треба. Да. Да. І от тепер ми з тобою будемо кайфувати від того, що в нас Hard Boiled Mode. Що означає Boiled, я не знаю. Я зараз подивлюся, якщо мене не вб'ють за цей час. Бо на звичайному режимі мене за цей час не вбивали. Boiled. Hard Boiled Mode. Режим крутий. Ту-ту-ту-ду-ту-ту-ту-ту-ду. Тут на класичний лад переробили музику із ФНАФа. Уявляєш, якась людина вчила щось там. Ти рофлиш? Щось вчила там музикальне заради того, щоб просто зробити цю музику. До речі, вона з цього коштів багато заробила. А музика робити вміти. Там жахливе яєчко є. Так, мені треба перевіряти сову і дивитися клоуна. Пацієнту дуже погано. Так, клоун, сова. Ясно. Ну, Hard Boiled Mode, він достатньо такий хардовий за рахунком того, що ми бачимо. А цікаво, око дійсно всередині має такі червоні прожилки. Я думав, око абсолютно біле. Hard boiled mode, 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 hard boiled mode. Он, яйце вже активізується. О, диви, тут ще згори ниточка по вентиляції йде. Не знаю, чи побачите на дисплеї телефону, на телевізорі, якщо дивишся, точно побачиш. А на телевізорі воно відсотки там чотири дивиться статистики. Ниточка, коротше, тут є. Ніфіга собі, це тільки з'явилося, воно мені вже одну ділянку дало. Якесь дуже жорстке яйце. Диви, воно мені смужку. Я не знаю, чи зможу я пройти цю гру. Я буду намагатися десь годину. Якщо я за годину не впораюсь, то якби все. І дивись, сова так швидко ще летить. Наче повільніше летіла. Чи може мене реакція вповільнилась?
Ой, зараз повище зроблю світло, тому що воно мені очі випилює. І одягну свої модні окуляри. Капець вони брудні. Ну ладно. Ти не уявляєш, які вони брудні, мені їх протерти треба. Так, якщо я вмру, то я протру окуляри. Червоненька. Що в тебе там? Ну, п'ятсот. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Сова. Не приходь до мене. Так, пацієнта, у пацієнта дуже нестабільні нервові зв'язки. Ну все, пацієнту погано. Я маю передбачувати кожен їх прихід. Диви, наскільки шкала швидко заповнюється. Там взагалі ж... статистика жахаюча. Це перша година, в мене вже заповнено відсотків на десять. Це не є нормою, Карл Джонсон. Я помру з вірогідністю відсотків сімдесят вісім. Як каже мені моя інтуїція. Це ж... Може, я помиляюся, але як мені здається, я прям тільки що дивився за собою. Ну ладненько, зараз протру свої окуляри, і у мене такий зараз абсурдизм, що дуже спекотно в кофті ось цій, а без кофти дуже холодно. Літо до нас приходить, літо до нас приходить. Ні, ну hard boiled mode, це вау. Мені, певно, тільки добре виспатися і тільки в такому режимі намагатися проходити. Хоча, може, зараз підсвідомо якось паттерн вловлю. Прекрасна музика, тільки чути її в котрий раз. Мені зовсім не в кайф. Ну, це дійсно просто фнафівська пісенька перероблена. Ну, далі якась забавна ідея. Ти сидиш охоронцем, там щось. Наша ти сидиш охоронцем? Наша взагалі я сижу тут. Я тут взагалі, там я хоч піцерію охороняв, а тут що? Я обороняю Вінні-Пуха пристреленого, чи що? Понятненько. Редмен, привіт. У мене таке враження, що сова буде постійно летіти прямо туди, де мене закрито. З більшою вірогідністю, ніж там, де мене закрито. Там, де відкрито.
Так, у пацієнта дестабілізується психічний, психічний стан. І доволі таки шкварливо. Ой, зараз і пацієнт до мене прийде цей. І давай сову дивитись. Червоний. Ну, удачі тобі в червоному ході. А який звук твоєї появи? А, типу, hard mode ще в тому, що, певно, двадцять чотири на сім буде гратися оця мелодія. Давай, давай. А тебе як мені передбачити? Ну, я вмру, але питання коли? А, сова, сова, сова. Сова стоїть на пісюарі і нормально. Ну давай, клоун. Ага. Нікого нема. Ну і тоді сижу на вимикачі і дивлюсь постійно за совою. Ну я не знаю, для кого цей режим створений. Я казав, що пройду це, але... У всього мають бути рамки розумного, мені за це мільйон доларів не дадуть, тому... Понамагаюся ще деякий час. От дивись, ставлю я собі таймер хвилин двадцять, і двадцять хвилин ми з тобою будемо намагатися пройти. Ти будеш за мене просто вболівати. А я буду просто намагатись. Ну хай буде двадцять дві хвилини для того, щоб мені не перелистувати на двадцять. Ой, треба ще поставити мій покемон-фон на зарядочку. До речі, якщо в тебе колись буде телефон на бездротовій зарядці, то такий кайф. Кладеш там на платформочку, заряджається телефон. І роз'єм зарядки не розхитується. Ну ти взагалі самий добрий із всіх. Ти видаєш звук, коли переходиш. Потім ручечки відкриваєш тільки через час. Оце самий добрий із усіх. Яєчко це. Не знаю, чи звати його Флампті, він, здається, просто Ек. Означає Флампті. Пішли в перекладач і знову дізнаємось, поки можемо. Ламопті. Пухкий. П'ять ночей з пухким. А пухкий в плані. Цей портрет, типу? Ну, пацієнта поки що нормально все.
Ну, п'ятсот це нормально. п'ятсот це нормально. двісті це погано. Все, до нас приходить божевільний клоун. Привіт, клоун. Тебе чомусь ще два ряди зубів. Певно, розробники вирішили, ти будеш так більш страхітливим. Але ти комічний по своєму існуванню. Я не зможу вижити, тому що якщо ця червона штука буде з'являтися, оці от м'язи з очима, то я не знаю, як я зможу вижити взагалі. Ну, як бачиш, вже пошвидше реагую, тому що я якби трошечки прилаштувався тут. Але все ж. Доволі таки тяжко. Ой, сидить майбутній доларовий мільйонер і грає в цю гру. Я геній, я геній. Хоча багатими стають, щоб робити що завгодно. Да? До того силу люди і отримують. Але дехто стає заручником своєї сили. Перестає робити, що хоче. Мене цей інстаграм дратує, я тільки його поставив для того, щоб одній дівчині своїй знайомій написати. Він мені вже купив повідомлення про якісь рільс, рільси, впілси. Абсурдна мережа, не можна відправляти голосові повідомлення там довше шістдесяти секунд. Жахлива мережа. Рівень Фейсбуку. Яєчко, а ти доволі таки прикольно, ти мене врятувала від цього клоуна. Тільки хто мене врятує від кишок? Це хороше питання. Ну ви ж бачили, я тільки що дивився за совою. Хтось каже, доволі таки страшна гра. При тому, що мультяшна. Я хз, знаєте, я весь ФНАФ пройшов. От в порівнянні з ФНАФом ця гра, вона... Дитячий пук. До того, що ще буду ще ФНАФ в ві ар проходити, так що... Ау, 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 ау.
Я люблю сову. Ой, я не знаю, як це вийшло. Ні, ну розумієш, є ігри з жанром таким, що я стільки ігор попроходив на самому-самому складному рівні. Стільки тих, котрих я вважав, що The Beaver Field, давай це перекладемо. Бобер впав в туалеті. А, це типу пояснення, куди бобер пропав. Я дуже багато ігор проходив з максимальною складністю. Я вже знаю, що можу пройти, тому довести собі, що я зможу пройти саме цю гру, в мене інтересу немає. Я розумію, що я просто багато часу витрачу. Мені поспати б ліпше. Ля-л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 я. Ні, це все ліже. Давай так. Так, у нас сова може бути. Ударся своєю головою. Вільям, у нас щось робить яйце, так, мені треба... Боже, я думав, що це таке? Отут от руку тримати завжди. Я ще, знаєш, що збагнув? У мене мишка занадто велика для моєї руки. Бо я отак от тримаю мишку, не отак от повністю ладонькою, а так от кігтевим хватом. У мене мишка завелика, я десь по центру клавіші натискаю. Ой. Ой, цей же ж Вільям Шекспір до мене зараз прийде. Котрого замість зубів клавіші від піаніно. Ня, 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 ня. Ня, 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 ня. Ня, Нянь, нянь, нянь. Нянь. А ти підозрював, що зараз кувалда голови прийде? Червоний. Хоть красний. Дюн-дюн-дюн-дюн. Дюн-дюн-дюн-дюн-дюн. Дюн-дюн-дюн-дюн. Дюн-дюн-дюн-дюн. Ну, якщо не водитися за клоном, я точно вмру. Нормально все. Мені хоч не за клоном, ні за ким дивитися зараз не треба. Бувай. Скільки в тебе шістсот, шістсот ай к'ю. Мгм, мгм. Мгм. Якщо що, людоньки, ай к'ю це не про інтелект, як на мене. Це настільки, наскільки ти мислиш так же, як автор. Але все ж міфічно опиратися на цей показник можна. І то стільки тут тестів різних, що хліб його знає, як це довести. Я не виживу. А до мене прийде цей червоний чебурек і все. Он бачив? Це невиконаний режим. То треба... Це вже такий режим зробили в другій частині, що треба бездоганно знати, що і де знаходиться. Це явно не для мене. От я не знаю, при яких умовах нападає цей червоний чебурек. І це треба ж вивчити. Бам! Ліпше заздалегідь виробити. Я сова. Червоний. І коли це шимпанзе маленьке приходить, для мене теж є великою загадкою. Бажано б, звісно, і розгадку знати. Пів, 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 пів. А, до речі, то, якщо ти любиш фрукти там їсти, вафлі, там, коротше, булочки, то ліпше їж овочі, здоровіше будеш.
Це абсурдизм. Диви, у мене таймер стоїть ще на одинадцять хвилин, але ти розумієш, я овочно реагую, я не знаю бездоганну механіку цієї гри і дізнаватися не бачу рентабельним. Я пообіцяв на другій частині, що я hard mode пройду, чи не пам'ятаю. Коротше, намагався, але розумію, що це взагалі не рентабельно. Це я... Я маю там сидіти там десь тижні два, і я потім такий, о, я зміг пройти цю гру. Кому вона треба, я думаю, тобі теж не треба. Коротше, до зустрічі і фламті, одна ніч по фламті три, можливо, зніму відео. Якщо в мене буде настрій, але останнім часом в мене, знаєш, настрій взагалі пяу, нуль.